Завдяки вам прорвалося, хлопці, правильно? Я думаю, ні. Завдяки Завдяки По людей, которые прийшли сюда, ни на кого нападати не будут. Тут група хлопців такі, які не показують своє обличчя, вони застосовують фізичну силу і також застосовували газ. А тільки що, з того боку, нас не газом. От камера, раз, не знає. повідомте правоохоронні органи, напишіть заяву, бо давайте. Ріб'ята, ви говорять, людей газом бризкають, що ви прячетесь. Хто ви такі? Ребята, ну що ти прячетесь? кримінальний авторитет. що будете робити ви якось можете на це вплинути? ми будемо завтра виносити це питання на сесії ківради і будемо також піднімати піднімати це питання ще вище тому що якщо ми не будемо берегти наші минуле, ми не будемо мати майбутнього, які я не впливають на процеси, які відбуваються в наші в цьому місці. На жаль, це яркий показник пам'ятка культури зараз відійшла в приватні руки. Кому ми не знаємо,